Ей, чувак, ну як мені купити долари в Приват24? Да все просто. Переводь їх через Приват24 на Монобанк, а далі дивись моє відео. Друже, привіт! В минулому відео ми розібрали питання щодо доларів і Приватбанку. Але я, як справжній котолюб, просто не можу залишити в стороні Монобанк. Тож сьогодні ми поговоримо про долари і Монобанк. Наприкінці відео я покажу, як можна купити долари через додаток Монобанку, тож не перемикай, ідемо далі. Як купити долари в Монобанк? Тож механіка цього процесу наступна. Ти купляєш долари в банку, але змушений їх одразу покласти на депозит. І по закінченню терміну депозита ти можеш забрати їх саме в паперовому вигляді. За яким курсом можна купити долар? На момент зйомки цього відео курс долара в Монобанку був 37,5. Цей курс завжди можна подивитися в додатку, якщо натиснути на 4 крапочки в правому нижньому куті з надписом «Ще». Які обмеження по сумі депозиту? На сьогодні в Монобанку при відкритті депозиту нижній поріг – це 100 доларів, верхній поріг – це сума в еквіваленті 50 тисяч гривень. Ці обмеження встановлені НБУ. Який мінімальний термін депозиту? Наразі в цій робочій схемі мінімальний термін депозиту в Монобанк становить 3 місяці. Він може бути і більше, але не менше. Тобто свої долари ти можеш потрогати оцими ручками не раніше, ніж через 3 місяці від того, як ти їх покладеш туди. Чи можна оформити депозит в додатку Моно? Так, звісно, можна. І просто уяви, наскільки це зручно. Трошки почекай, і я покажу, як це робив я. І це дійсно крута фіча. Якщо ти візьмеш, наприклад, Укрексімбанк, то для того, щоб відкрити депозит, тобі мало того, що треба прийти у відділення, так ти ще й за послуги банку заплатиш. Як зняти долари з депозиту? Так, ти напевно знаєш, що Монобанк позиціонує себе як банк без відділень. Тож для того, щоб зняти долари, тобі буде потрібно прийти у відділення Універсал банку. Замовити долари ти зможеш через додаток Монобанку через службу підтримки. Для цього потрібно буде вказати суму в доларах і місто, в якому ти хочеш зняти цю валюту. А отут, як справжньому котолюбу, мені буде нереально боляче. Як виявилося, не в кожному місті, не в кожному відділенні Універсалбанку наразі ти можеш зняти валюту. От такий от прикол. І більше того, на валюту нереальний ажіотаж. Тож на 2 тижні вперед всі заявки розписані. Будь готовий до цих форс-мажорів, якщо будеш знімати долари. І чуть не забув, для того, щоб зняти долари в касі Універсалбанку, тобі знадобиться паспорт і ідентифікаційний код. До речі, в службі підтримки Моно мене запевнили, що достатньо буде Дії. Як зняти долари з доларової карти?
Механіка процесу і граблі всі ті ж самі, що і при знятті долара з доларового депозиту. Але слід пам'ятати, що банк при знятті з карти буде брати комісію 0,9%. На жаль, неможливо цю комісію зняти із гривневої карти, тож вона зніметься в доларах. Ти маєш знати, що банк видає долари в купюрах, а не в центах. Тож якась кількість центів в тебе залишиться на доларовій картці і повисне там. Ну ось і настав час прикладу. Я зробив його, по-перше, щоб ти бачив, що я знаю, про що говорю, і що тут мої долари теж знаходяться. По-друге, я хочу, щоб ти не хвилювався, що зробиш у додатку щось не так. Тож вважай, що це дуже подробна інструкція. Я зробив її настільки докладною, як пояснюю своїй мамі якесь питання по комп'ютеру. До речі, мам, дуже люблю тебе. Ти в мене найкраща. Я хочу, щоб після перегляду цього відео ти зателефонував своїм батькам. Скажи їм, що ти любиш їх. Цінуй кожну хвилину, що ти живеш з ними. Це важливіше, ніж будь-які долари, ніж будь-які банки. Щоб подивитися курс покупки долара в Монобанку, натискаємо 4 крапочки із надписом «Ще» в нижньому правому куті. Для відкриття доларового депозиту переходимо в меню «Накопичення». Натискаємо «Відкрити депозит». Обираємо валюту долар. Вводимо потрібну нам суму. Переглядаємо умови договіру і обираємо, з якої карти будемо поповнювати депозит. Важливий момент. Потрібно обрати цю опцію, щоб депозит не був пролонгований автоматично. І тепер наш депозит з'явився в меню накопичення. От і все.
Ну ось ми і розібралися із доларами та монобанком. Якщо якісь питання лишилися без відповіді, не соромся, питай. Якщо відео було корисно, став лайк, підписуйся і не пропускай моє відео, як я знімав долари в монобанку, що вийде через 3 місяці.